Контролем монаківців усі податкові схеми від відшкодування ПДВ до скруток, тому виробництво у Гощі навряд чи коли-небудь відчує на собі результати обшуків. Під контролем Абрамовича залишаються бюджет Харківщини, ключові активи прифронтового міста та надра. Підтвердженням вказаного є нещодавня зустріч екс-депутата та мера Харкова Терехова у Празі. Впродовж обіду чоловіки обговорювали питання дерибану бюджету та землі прифронтового міста. То чи дійсно Терехов є сильним та незалежним управителем? Видобуток надр монаківець здійснює через Укргазінвест, якою володіє на пару із Хомутинником. Податки від отриманих доходів екс-нардепи не сплачують, адже формально чистий дохід компанії завжди в мінусі. Наприклад, підконтрольна Twins Group має прибуток мінус 83 тисячі гривень, Наєр компанії мінус 74 тисячі, Еліон Інвест 84 тисячі. Хто допомагає?